Важливі зміни для споживачів газу на Прикарпатті. Із вересня передавати показники потрібно по-новому. Сервіс 104.ua не актуальний. Усе через те, що компанія АТ «Івано-Франківськгаз» перейшла у підпорядкування «НафтогазУкраїни». Куди тепер передавати показники, розповімо в сюжеті.
15 серпня газорозподільна компанія АТ «Івано-Франківськгаз» перейшла у підпорядкування Державного управління групи «Нафтогаз». Для споживачів газу на Прикарпатті єдина зміна у системі подання показників, ділиться комерційний директор АТ «Івано-Франківськгаз» Ян Помян. Зокрема, сервіс 104.ua тепер не актуальний.
Передачі показників для споживачів, що використовувалися раніше, наразі недоступні. Тому використовуються сервіси групи «Нафтогаз», зокрема, сайт Gas.ua. Також можна передати показники за допомогою SMS на номер 4647, використовуючи Viber-бот та Telegram-бот.
Передавати показники можна і через сайт «НафтогазУкраїни». Для цього необхідно знати номер особового рахунку. Також можна подати фізично показники у центрах обслуговування клієнтів.
Ви можете отримати всю необхідну кваліфіковану інформацію.
Щодо оплати за розподіл газу жодних змін не відбулося, продовжує Ян Помян.
Тариф, особовий рахунок та реквізити залишились незмінними. Отже, і місячний платіж, що ви платили в червні, липні та серпні, буде абсолютно той самий.
Газовики нагадують, передавати показники необхідно щомісяця із 1 до 5 числа.